В одного багатого бізнесмена було два сини – оптиміст і песиміст. Щоб дати їм урок, він вирішив зробити їм подарунок. Кімнату песиміста наповнив подарунками, а в кімнату оптиміста підкинув купу гною. У призначений день, поки діти займались ранковими справами, батько все підготував. Коли діти повернулися до своїх кімнат, він вирішив навідатися до них, щоб дізнатися, як у них справи. Спочатку зайшов до песиміста і питає: «Сину, як почався твій день?» На що той відповідає: «Суцільний жах. Ти бачиш цю гору подарунків? Усе це доведеться відкривати і розбирати. На це піде весь мій день». Песиміст, як завжди, знайшов чим бути незадоволеним. Тоді батько зайшов до оптиміста, а той стоїть посеред кімнати біля купи гною і уважно оглядається навколо. Батько знову запитує: «Сину, як почався твій день?» Оптиміст радісно відповідає: «Чудово, а де кінь?» Батько здивовано питає: «Який кінь? Чому ти так вирішив?» Син, вказуючи на купу гною, каже: «Бачиш цю купу? Якщо є гній, значить, десь тут має бути й кінь». Ось так оптиміст навіть у купі гною знайшов причину для радості. Так само й у житті. Одному дай усе найкраще, і він знайде в цьому негатив, а іншому дай негатив. І він усе одно шукатиме коня. Не шукайте негатив, шукайте коня.